Як підкислюєте воду для лохини і як часто це потрібно робити?
У промислових насадженнях підкислення проводять при кожному поливі лохини. Тобто це важливо для гарного розвитку і розвитку рослин. У присадибній же ж ділянці одноразові акції поливу лохини підкисленою водою, вони не мають такого ефекту, тому що ця вода, вона дуже швидко вимивається, кислотність, да, і з наступними поливами, і її весь час потрібно поновлювати. В ідеалі це щоразу поливати вдома, там 2 рази на тиждень і 2 рази підкисляти цю воду. Але якщо у вас немає такої можливості, то є така речовина, як сірка, яка закисляє ґрунт і субстрат, який вона розкидана. Але головне знати, що її не можна використовувати щороку, тому що оці гранули сірки розкладаються протягом 3-4 років. Тобто ви закладаєте сірку при посадці орієнтовно 80 грамів на один кущ. І цей субстрат буде в кислотності, яка потрібна для лохини, протягом 3-4 років. Уже на четвертий рік весною варто внести ще раз сірку, але вже грам 30-40, не більше. Розкидати її навколо кореневої системи лохини і, що обов'язково, заробити в ґрунт. Для того, щоб як вона буде розкладатися, вона не отруювала рослину, бо вона ж як розчиняється, то виділяє всякі речовини. Тобто, <clears throat> якщо ви зробите з сіркою і будете її поновляти кожні 3-4 роки, вам буде цього достатньо.